Вітаю, вітаю всіх з Португалії. <laughs> Мене звати Катя, і ми зараз в дуже цікавому місці. Тут і каток є, фудкорт. І там на другому поверсі також фудкорт. Вели-, великий простір такий. І тут також ще ігровий майданчик. Зараз дійду до нього. Ось о. Це дуже вері-, великий торгівельний центр. Ми тут вперше знаходимось. Е, це місто, не пам'ятаю яке, я напишу. А торгівельний центр називається, здається, Убо. Тут реально багато всього. Там виходи, також батути якісь є, каруселі. І зверху багато-багато магазинів. Великий, дуже великий. А, парковка нереального <laughs> розміру. Ми сюди приїхали на день народження. Да, приїхали на день народження. А, дівчинці п'ять років. А, це наші родичі. І вони запросили саме сюди, а, в цю зону ігрову, а, погуляти, поїсти піцу, пострибати, побігати, може на, е, коньках покататися. А діти зараз пішли в гральну кімнату якусь спеціально, тут ще вона десь є, я навіть туди не ходила. Там є з ними мама одна і супроводжує їх. <laughs> Ну, цікаво. Е, від нас це десь приблизно двадцять п'ять кілометрів від того місця, де ми живемо. Е, ну, можливо, я б сказала, що для мене це занадто великий торгівельний центр, тому що тут дуже довго треба лазити, і мене це трошки втомлює, ось такі великі простори. Ой, там, до речі, такі ялинки гарненькі бачу. Вау! Прикольно, прикольно. Тут ялинки, а тут кустики. <laughs> Прям така новорічна декорація. А сьогодні, до речі, а, в Кашкайші буде відкриття, а, новорічних оцих от, ем, свят, а, відкриття ялинки.
Там буде їхати Санта-Клаус і буде запалювати ялинку. Все як в Україні, і будиночки також як в Україні. То, можливо, ми також поїдемо в Кашкайш, подивимось по стану Лєри, тому що вона вдень не спить сьогодні, так як ми на дні народжені, а це якраз на тринадцяту годину було, зараз вже третя, вона все ще гасає, гуляє. Тому, тому будемо дивитись. Лєра, покажись, покажись. В нас наступний день. Вчора вже нічого не знімала. День народження пройшло дуже добре, гралися діти там в ігрову кімнату. І взагалі супер, ми змогли залишити Лєру з родичами і піти собі тихенько <laughs> по магазинам. А точніше, ми пішли в магазин Primark. Він якраз є в тому торгівельному центрі, тому що в нас тут, ну, це найближчий, мабуть, Primark, це десь двадцять три кілометри від нас. То ми пішли так тихесенько собі, нібито зовсім трішки, нас не було годину. Звісно, ми там залипли, дивилися одяг, ну, коротше, міряли все. Тому що з Лєрою дуже важко це все подивитися, вона постійно щось хоче, і те залишається часу майже немає, а так ми спокійно змогли погуляти. Є в мене пакет з Primark, ось він. <laughs> Вийшло на більше, ніж сто євро ми купили. Здається, сто двадцять євро ми заплатили за все. А, до речі, цей пакет великий також коштує євро вісімдесят. Я не знала скільки, але було цікаво. Я так трошки покажу, що ми купили, не детально. А, і на зворотньому шляху ми ж думали поїхати на оце, на ялинку, яку будуть запалювати. Запалювали ялинку вчора і в Лісабоні, і в Кашкайші, ну, я думаю, по всій Португалії десь там в шість чи в сім годин вечора. Ми думали поїхати чи ні, але мала ж не спала вдень, то вона була дуже втомлена, плюс вона ще трохи так хворіє, я даю їй антибіотики, то вона заснула в машині одразу, як ми сіли в авто, це було десь сімнадцять тридцять.
І вона спала всю дорогу. Ми приїхали вже додому, вона все ще спала. Я з нею в машині сиділа під домом і не знала, чи там будити її, чи не будити. І ну, вже вона десь там більше ніж годину поспала, то я вирішила, ну треба її будити, бо скоро і так спати лягати вже на ніч. То я її розбудила так, типу, тихесенько, незадоволена вона була дуже, ну, ну нічого вже як є. І потім я її з, <laughs> з трудом вклала вже на ніч спати десь в десять-п'ятнадцять, можливо. Ось. Але наші родичі, вони поїхали в Кашкайш на оцю ялинку, на Санта-Клауса, який там приїжджав на санях <laughs> з моря. Зараз ставлю кілька кадрів, як це все було, те, що ми пропустили.
Щедрик, щедрівочка, прилетіла ластівочка, стала собі щебетати, господаря викликати. Прийди, прийди, господарю, подивися на кошару, там овечки покотились, а ягнички народились.
Так, а це я розклала весь одяг, що ми купили з пакету Primark. Це піжама тринадцять євро, штани спортивні тринадцять євро, двоє штанів також, вони там п'ятнадцять-двадцять євро. Це такі нешкіряні чоботи по дванадцять євро, кросівки двадцять євро, кофта двадцять євро чоловіча і жіноча дев'ять євро. Ну, ось це такі покупки. Все, що ми купили, встигли купити. Великі черги на касі були, але двадцять дві каси. Там, уявляєте, і кожна каса працювала. І е, були люди, ну десь в черзі ми стояли хвилин, мабуть, ну, може, десять. Ось я ще собі оцю піжаму взяла. Це штанці і кофта такі тепленькі, вони м'ягенькі. Прикольно, ну, щоб типу, спати було тепло. Ну, штани чоловічі, вони такі і спортивні, іначе як можна там вдягати кудись вийти. Нам дуже сподобались вони. Так що ми з покупками. Малі нічого не купляли, бо в неї дуже багато речей, тому вона без подарунків <laughs> залишилась. Ну, вона нормальна, в неї там цукерки були, тому все чікі-піки. В продовження всієї теми <laughs> я вирішила таки позашивати все, бо наскладала вже велику стопку. Все, що треба позашивати.
Ось так от. Це вже позашивала. Я взагалі не люблю цього робити. Це моя неулюблена справа взагалі. Але я іноді це роблю. Може, раз на три місяці. Да, цікаво, чи є люди, які люблять зашивати е, порвані речі, які там якісь дірочки на носочках чи колготи, ось як я зашиваю малій зараз. До речі, купили колготи їй, а вони вже були порвані. Нові, а там по шву воно розійшлося, тобто вона оділа, воно вже було таке. Ну, так трапляється, я ну, розумію, що таке може бути, це якийсь дефект такий просто в цій швейній машинці, мабуть, був. Але я взагалі не люблю зашивати. <laughs> Да, ну, я навіть не знаю, хто любить, але я думаю, що е, люди, які займаються цією справою, то їм нормально. А мене це просто бісить, оце зашивати. Поділіться вашими думками з приводу цього.
На днях ми їздили ще на такий цікавий захід для малої. Я знайшла в інстаграмі. Це як групові заняття на сенсорику, на розвиток для дітей. Проводить українка, вона сама з Києва. Це в Ешторілі. Заняття коштує п'ятнадцять євро одне заняття і триває одна година п'ятнадцять хвилин. То прикольно, дуже малій сподобалось, вона зробила гарні такі поробки потім. Зараз вони будуть також в кадрі. Ну і взагалі там ну, майданчик поруч гарний. Ми залишили Лєру, а самі пої-, пішли гуляти вже в магазин і очікувати її, бо з нею ми там точно не сиділи. І після вона смачненько вдома поїла, хоч в неї апетит зараз і не дуже, але ось брокколі вона з <laughs> задоволенням все поїла.